Привіт! Бачили ви ті відео в мережі, де вчителі проводять експерименти на уроках? Мабуть, ви так само, як і я, думали, а чого в нас такого не було в школі? Але ми виросли і нас чекала не фізика і не хімія, а блокчейн, у якому, як виявилось, теж є наука. Децентралізована наука або ж DeSci – це суспільно-науковий рух, який спрямований на створення цілісної інфраструктури у Web3-стеку для створення, аналізу та зберігання інформації, а також її справедливого фінансування. Представники руху пропонують модернізувати традиційну науку, використовуючи можливості блокчейну, смарт-контрактів, криптовалют, NFT та DAO. Згідно з концепцією DeSci, нові технології допоможуть традиційній науці вирішити існуючі проблеми, підвищити ефективність досліджень та опір цензурі. Чим і кому це все допоможе? Як би ми про те не мріяли, та в сучасному світі не можна братися за вивчення будь-чого. На жаль, кожен вчений має виборювати гранти на проведення досліджень. І це, будемо чесними, відволікає від планування та проведення експериментів. Та й сьогоднішні медіа – це не глашатаї посеред вулиці, як було раніше. Тож кожен вчений має розумітися та думати, як йому презентувати власні результати задля того, щоб вони набули розголосу. І скажімо так, крутішими стають не найрозумніші та найдосвідченіші, а наймедійніші. Ще однією проблемою сучасної науки є авторське право. Це доволі тривалий процес і вимагає залучення юристів. Усі ці та інші проблеми по типу рецензування робіт, планування досліджень та публічного доступу до інформації може вирішити децентралізація. До цього рішення прийшов засновник руху DeSci Девід Копсел. До речі, доктор наук з філософії, ну тож знається на проблемах зсередини. Його стаття A DeSci Origin Story показує глобально зародження децентралізованої науки. Ідея DeSci полягає в тому, що дослідження та інша наукова інформація мають бути доступні будь-якому зацікавленому користувачеві. Крім того, принцип децентралізованої науки полягає у забезпеченні належного рівня незалежності та прозорості проведених досліджень.
Так навіщо науці блокчейн? Блокчейн виступає ідеальною альтернативою, оскільки тут майже неможливо непомітно виправити інформацію. Тож науковці отримують доступ до великих обсягів даних без перешкод. Смарт-контракти допоможуть експертам оптимізувати дослідження. Ця технологія спрощує зв'язок між вченим, редактором та рецензентом. Крім того, проєкти DeSci працюють над власною токеномікою, бо грамотно розроблена модель може позбавити вчених інституційної чи державної фінансової залежності. Впровадження блокчейну здатно кардинально змінити ландшафт традиційної науки і полегшити дослідження як мінімум на етапі підготовки. Кошти для проведення досліджень можна акумулювати і іншими способами, наприклад, продажами NFT або через краудфандингові платформи. У рамках концепції передбачено і монетизацію результатів досліджень, інтелектуальну власність, яку проспонсувало DAO. Так, у 2021 році компанія Molecule представила технологію токенізації наукових досліджень. IP NFT – це свого роду аналог традиційним патентам. Працює це в такий спосіб. Вчені випускають на блокчейні незамінний токен. А покупцями NFT виступають інвестори досліджень. Таким чином, між двома сторонами укладається договір. Ще NFT можна використовувати як заставу для кредитування або для спільного володіння проєктом, чи для ліцензування з подальшим отриманням прибутку. Щодо перспективності цього напрямку можу сказати лише одне. Пандемія ковіду показала вченим з усього світу, що класична модель роботи, яка була на той час, може поставити крапку на будь-яких дослідженнях на певний проміжок часу. І децентралізована наука буде гарною тому альтернативою. Про це розуміють і великі гравці ринку, які потребують допомоги вчених. Так, всім відома компанія Pfizer вже почала інвестувати у даний рух. У 2023 році вони інвестували 500 тисяч доларів у біотехнологічний проєкт Vita DAO. І ще пообіцяли надавати допомогу з боку свого персоналу. Тільки вдумайтесь у це, бо то непогана тенденція. На жаль, як би круто все це не звучало, але у цьому світі немає нічого ідеального. Окрім мене, звісно ж, ну і моїх підписників. Все інше має недоліки, і децентралізовані фінанси теж.
DeSci досі не можуть створити працюючу систему відбору, тож ніхто не може гарантувати, що не прийде якийсь Альоша і не почне розробку пристрою для переходу у паралельні світи із мила та мотузки. А якщо перейти до серйозних речей, то хто завгодно може сфабрикувати власні дослідження та досвід перед аудиторією і отримати грант. Таким чином, DeSci ризикує зробити науку та дослідження не стільки загальнодоступною, скільки некваліфікованою та безладною, просто залучаючи туди псевдовчених. Глобальне регулювання криптовалютної сфери також ставить під загрозу концепцію децентралізованої науки, оскільки для роботи DeSci використовуються цифрові активи та DAO. Зміни у законодавстві окремих країн можуть поставити під загрозу усю концепцію. Гаррі Генслер, ти і тут насмітив? Ану прибери за собою. Крім того, для масового впровадження DeSci необхідно забезпечити високий рівень прийняття самого біткоїна та інших цифрових активів. Та незважаючи на поступове зростання проінформованості населення, де вже навіть пожертви на храм приймаються у біткоїнах, ці технології все ще не можна назвати доступними для кожного. Незважаючи на недоліки, цей рух можна назвати революційним. Він привносить щось новаторське у життя. Це ціла система, що пов'язує між собою людей і корпорації з усіх точок світу. Але думати про 100% успіх ще зарано, бо вчені ну такі непостійні. Якщо вам цікаво більш детально почути про проєкти, які через блокчейн ведуть свою боротьбу із раком, покращують генетичне розмаїття та поспішають за довголіттям, пишіть у коментарі, і ми про все поговоримо у наступному відео. А далі ті проєкти, які ви просто можете погуглити, і вони є загальнодоступними. Перший проєкт Vita DAO, про нього ми вже згадували, вони мають підтримку Pfizer. Другий – Genomic DAO. Їх штучний інтелект каже, що у проєктах з генетичного різноманіття майже відсутні афроамериканці та азіати. Таке собі біле різноманіття виходить. До речі, пошукайте в інтернеті відео, де чоловік малює портрет відтінками білого. Дуже талановита робота, я вам скажу. Третій проєкт Ocean DAO. Ваш телефон збирає ваші дані та продає їх. Цей проєкт хоче перехитрити систему і зробити так, щоб ви продавали власні дані самостійно. Цікаво, чи можна буде абузити.
Четвертий проєкт Research Hub. Це такий собі Web3 форум з нульових, але без модераторів. Ну і п'ятий проєкт TrueSat. Їх мета полягає в тому, щоб за допомогою блокчейну тут зменшити кількість орбітального сміття там. Ну і останнє, шостий проєкт – це, звісно ж, бізнес у рваних штанях. Наші щоденні аналітики у телеграм-каналі готуються справжніми маминими науковознавцями, які точно, ну не на словах, знають, що таке децентралізація. Вони справжні кити з хом'якознавства та дамповаріння. Усі, хто не підписаний на наш канал, пройдуть кола Данте. А ті, хто підписаний, отримають навучну індульгенцію. Тож, вчіть таблицю множення, підписуйтесь на наш канал та, звісно ж, пам'ятайте усі закони про Архімедові штани. Я буду з вами прощатися, але тільки до наступного відео. Будьте розумничками, зустрічайте весну і далі буде. Всім па-па!